Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. В цю осінню пору погода супроводжується частими дощами та листопадом. Зараз я пропоную вам зробити аплікацію, яка називається «Осінній листопад». Для роботи на сьогоднішньому занятті нам потрібні такі матеріали. Картон я брала зеленого кольору, половинка аркуша кольорового паперу я взяла синього кольору, також стяжечки червоного, помаранчевого та жовтого кольору. Спочатку я візьму папір, перегорну його навпіл, так на куточок, притисну, потім ще раз перегорну навпіл і притисну. Тепер, де найкоротший кінець згину, я з цієї точки відріжу рівненько. Розгортаю. Це буде купол нашої парасолі. Останній згин я вирівнюю, щоб усі згини були на цю сторону. За допомогою клею я приклею, змастивши акуратно края паперу. В нижньому лівому куточку я розташовую гострий кінець парасольки. Притискаю і залишаю, щоб клей підсох. Поки сохне клей, я на жовтому папері малюю ніжку для парасольки. Вирізаю і ось таку ніжку отримала. Намащу її клеєм.
І приклеюю. Далі беру жовтий папір, згортаю його таким чином, щоб були вузенькі стяжечки, малюю на ньому листочок і вирізаю. Це робиться для того, щоб не вирізати кожен листочок окремо. Ось так. Дивіться, скільки в мене листочків за один раз вийшло. Тепер я беру оранжевий папір, також його починаю згинати. На верхньому згині малюю листочок і вирізаю. Ось скільки в мене вийшло листочків. З червоним роблю те ж саме. Тепер починаю наклеювати листочки. Листочки наклеюватиму хаотично і буду чергувати різні за кольором. Далі беру оранжевого кольору листочки і також наклеюю. Дітки, ось така осіння аплікація у мене вийшла. А у вас які осінні настрої? Зробіть свою аплікацію і надішліть мені, будь ласка, зворотній зв'язок. До побачення, діти! До нових зустрічей!